Доброго дня любителям желізних коней, в даному випадку скаута. Давно не писав відео про нього. Помінялися обставини в житті, він вже, правда, і не мій. От. А раз заїхав, рішив подивитися, як він служить. А служить, чесно кажучи, вірою і правдою. За цих останніх два роки, в принципі, по великому рахунку, нічого такого в ньому не робилося, як окрім от підварки тут і там. Ну, ясне діло, тяжко по земельки йти. Треба пильнувати. Обломалося, правда, оце колесо з тачки старої поставили, тяне. На коробці масло підтікало, поміняли прокладки. І на герметик, той, що тримає різьбу, щоб не від, е, коротше, від вібрації не контругаїлося, поставили на е, ту смазку і зараз тримає, все сухо, все нормально. От, за останній рік помінявся, помінявся вижимний підшипник. Ремні прошлого року мінялися. А так, в принципі, конячка себе оправдала і приусадебну ділянку. Тут, в принципі, десь п'ять городів в загальній кількості до гектара він обслуговує. Плюс тягає, возить. Акумулятор за цей час вийшов з ладу. Но благо сусід, та саме, пацан здоровий, заводить його ручкою. Каже, ніяких проблем для нього, для нього немає. Масло міняємо весною раз в рік. В коробці доливали. Єдине, що треба час від часу, хоча б там після двох-трьох робіт, попідтягувати всі гайки, болтики. Від вібрації, ясне діло, він те саме розшатується, самі розумієте. Колеса. Колеса, як не дивно, от скільки років вже їх не підкачували. Коротше, все гаразд. Світло є. Оцю спереді зробили тоді як-небудь <laughs> служить. Тут доварили штир, лопату ставили зимою, відгортали. То так, бавунькалися, що називається. А так, наш скаут От вже який п'ятий рік працює і все гаразд. От такі діла в любителів скаутів. Всі причепні, прис, прис, причепні присандалії, ну, які, в принципі, тут є картоплі копалка, нарізання рядків, культиватор, борони, плуг. Все як на відео було, так воно і є, працює нормально. Ну, що сказати, є моральне фізичне задоволення від цього звіра. Свою роботу робить. Ну, що називається? <laughs> Є пару копійок, можна брати, якщо є потреба. Ну, от такі справи в любителів скаута. Так що всім добра, здоров'я, є можливість — заробляйте і купляйте техніку, яка б вам допомагала, служила вірою і правдою. Всього доброго, всім добра і миру і всього самого найкращого. Бережіться.